Площа ринок, ратуша. Площа ринок, будинки. А ми підемо на вулицю Галицька, але ще подивимось на катедру. Поки у нас включений об'єктив такий, що вся, кате... вся катедра поміщається в об'єктив. Каплиця Боїмів. Ісус не повернувся ще на каплицю Боїмів.
На Закарпатті.
Вулиця Галицька. Вулиця Галицька виводить в один бік на площу ринок, в інший бік на площу Галицьку. Ну, не треба плутати тільки площу Галицьку і площу Данила Галицького. То різні площі. Ще обидві знаходяться в центрі. А і повернемо, я думаю, тут на бок, бачите. Що лежать, то, точніше не лежать, а стоять. І не працюють. Це означає, що в даний момент світло є. От ми повернемо зараз на братів Рогатинців. Прогуляємось трошки в тому керунку. Подобається мені, як так світло падає на будиночки, додає об'єму їм. Та, ми на вулиці братів Рогатинців. дев'ятнадцята п'ятнадцять, фактично.
Праворуч таке враження, що люди вже готуються до Нового року. Ну так, <laughs> насправді тут ялинка стоїть цілий рік, але <laughs> якось до першого липня вона виглядала смішно, що це виглядало, хтось забув прибрати ялинку і іграшки зняти. А зараз, в серпні, це вже виглядає, бачите, що люди завчасно готуються до Нового року, вже дизайн є. Ялинка встановлена. В листопаді всі інші ресторатори будуть їх приклад ставити. Казати, бачите, <laughs> вчасно поставили ялинку. Перетинаємо вулицю Сербську, площа Коліївщини. А і вдалині видно Арсенал, поруч проїжджає трамвай. Сучасний. Львівський. Львівського виробництва. Арсенал.
Але вони таки на словах розійшлися.
А, що трошки пройдемося в напрямку до площі Коліївщини, тільки вже, тільки вже з іншого боку перейдемося.
Ні, якщо я тут гуляю, наприклад, то общаюся.
Площа Коліївщини з цього боку. Той бік староєврейська.